Всім привіт! Я на ринку Шувар, будемо глядати ціни на овочі.
Кольорабі.
Що це таке є? Кольорабі?
Капуста з багато вітамінів має. Там вагітні жінки беруть, е, дітям, типу, туди-сюди.
Супер. А скільки вона коштує?
100 гривень кілограм.
По 100 гривень. І така зелена, і така фіолетова, так?
Та-та.
От, а бурячок? По 75.
75 молодий.
Морквочка.
Так само, 75.
Також 75. Кабачок.
48.
48 гривень. А пекінка?
38.
38. Супер вибір такий. Капуста.
45.
По 45. Ось така капуста цвітна.
67.
67. А брокколі супер гарна.
100.
100 гривень. Е, огірочок по 55, а картопелька
55. 50 дрібна.
50 дрібна. Ось така, зараз покажемо. Ось така по 50 буде. Ось така 85 середня, є ще більша, так?
85 середня. 80.
80 гривень. Ми є напроти шоурум, овочі та фрукти. Е, Це є дев'ятий ряд, так?
50, 50.
Десятий ряд, 24 місце.
Там спина.
Скільки веде редиска?
15.
По 15, а щавель?
120.
По 120. Е, Ще у вас рукола є, так?
Так, 120.
120, а чебрець?
300.
По 300 гривень. Ще у вас є салата, по чому буде?
165.
По 70, так? 60. Це відразу на початку е, якого то ряду? Шостого. Така капуста. По скільки така капуста? По 45 гривень.
45 гривень.
Огірочок
Огірочок 58.
по 58, а кріп
Кріп на пучки 13 гривень пучок.
пучок по 13 гривень буде. Ми це все є в дев'ятому ряді на початку, і навіть є номер теле... телеграм-каналів у мене. Кому треба, замовляйте. По скільки такий помідор?
95.
По 95. А огірок? По 50 гривень. А молода картопля по скільки? По 90.
День.
Ой, який бурячок. По скільки він?
70.
По 70. А морква?
Так само 70.
Також. А капуста?
Капусточка 47.
47, кабачок 48, такий чесничок 120, огірочок по 45, картопля молоденька
Кабачок 48. Чесночок 120. 45. 80.
80, редиска по 35, а пучок, якщо брати?
35. 15.
15. Це ми все в дев'ятому ряді, 24 місце. Дуже великий гарний вибір овочів. По скільки огірок? 50. Ось така цвітна по 65 гривень.
А капуста? 65.
Капуста по 50 гривень.
Гарбуз ось такий по 30. Картопля по скільки буде?
19.
По 19. Що у вас є яєчка? По скільки вони будуть?
5 гривень.
По 5 гривень домашні. Супер. Це є в 10 ряді. Кому щось таке треба, підходьте. А по скільки картопля?
20.
По 20. А по скільки буряк?
32, 35.
32 і є ще ось такі по 35. А морква?
45.
По 45. Морква така гарна, по скільки буде?
40 гривень.
По 40 гривень. А цибуля?
25.
По 25 гривень. А що це таке є? Буряк?
Порошок 30.
Бурячок по 30 напроти 14-го навісу.